Стація десята. З Ісуса здирають одяг. Розважання. За сорок хвилин до дванадцятої години Спаситель, обтяжений хрестом, ледве доволікся на Голгофту, тут упав на землю. Кати піднесли його на шнурах, якими був зв'язаний. Нещасний, сумний, пригноблений, скривавлений став Христос на місці страти. Зірвали з нього плащ, відтак скинули пояс, до якого прив'язані були шнури, за які тримали і вели його всією дорогою. Верхній вовняний одяг стягнули йому через голову. Через одяг мав розпорку на грудях. Обидві пазухи були з'єднані ремінцями. Відтак стягнули з нього довгий вузький нашийник, а так як через терновий вінець не могли скинути через голову сірий хітон, що виткала йому мати, тому зірвали вінець з голови. Всі рани на голові відкрилися. Тепер уже без труднощів серед покльонів і насмішок через скривавлену голову стягнули з хреста хітон. Син людський тремтить, тіло скривавлене, опухле, одні рани вже зарубцювалися, з інших тече кров. Де немає ран, там великі синяки. Одні рани вже залишилися ще на тілі коротка набедрена пов'язка і пояс на стегнах. Вона присохла до ран. Кров, що засохла у глибоких ранах разом з приліпленим, скривавленим до ран хітоном під час здвигання хреста, спричинювала невиносимі болі. Без милосердя стерли з нього пов'язку, і рани наново відкрилися. З них потекла кров. Накінець здерли пояс зі стегон, і Христос став зовсім нагий. Лице покрилося рум'янцем сорому. Ісус горбився, захитався, мов вмираючий. Кати зауважили це, посадили його на камінь і на голову знову поклали терновий вінець. Дали пити вино, змішане з мірою. Христос попробував, але пити не захотів. Коли кати взяли Спасителя за руки, якими закривав свою наготу, і поставили на ноги, далися чути між приятелями Ісуса слова досади, невдоволення і нарікання з причини ганебного роздягання. Його мати безперестанно молилася, хотіла скинути з голови свою хустину і дістатися хоч би силою до Ісуса і подати її, щоб мав чим прикрити свою наготу. Господь вислухав молитву матері. Саме в тій хвилі якийсь чоловік, що стояв ближче Ісуса, продерся між катами і подав йому хустину.
Ісус прийняв її з вдячністю і обвернувся нею до половини тіла. Знову нове, важке терпіння спало на тебе, Сину Божий, яке твоє найніжнішому і найневиннішому серцю принесло нестерпний біль. В присутності багатьох людей здерли з тебе увесь одяг, і ти мусив ганебно стати нагим перед ними серед білого дня. Коли для нас, звичайних людей, стати без одежі посеред вулиці було б невимовним терпінням, то який біль відчувало твоє найсвятіше серце, коли тебе цілковито роздягнули. Ти не оберіг себе, і від цього терпіння задля того, щоби спокутувати наші нечисті гріхи і заздалегідь показати, яка страшна кара і ганьба чекає на тих, хто всім серцем не буде ненавидіти, бредитися і відстерігатися будь-якої нечистоти. О мій Боже, Ти знаєш мене і відаєш силу моїх похитливих думок, навал частих, навагальних спокус проти святої невинності, такої дорогої Твоєму серцю. Задля терпінь Твоєї наготи благаю Тебе з глибини мого серця, наповни мене бодай частково відразою, яку ти чуєш у своєму серці до гріха нечистоти, щоб я під час спокус великою відразою і страхом тікав від них. Твоєю ласкою згасив мені вогонь розкоші тіла. Коли матиму небезпеку опоганити мою душу й тіло нечистим гріхом, пригадай мені Твоє безмежне терпіння, яке ти пізнав у хвилині ганебної наготи. Скріпи мою волю і постанову, яку тобі жертвую, щоби кожну нечисту спокусу, як тільки зауважу, з любові до тебе одразу від себе прогнав. Відреченням від усякої нечистоти похоті хочу принести твоєму серцю потіху і надолужити за біль терпіння, яке ти переніс, коли тебе насильно кати повністю роздягли. Школа сором'язливості й чистоти. Один монах побачив раз святого Домініка, як цей з червоними від сліз очима відходив від хреста. Коли запитав про причину плачу, святий відповів: як мені не плакати? Хрест – це книга моїх провин. У цій книзі читаю, який великий довг затягнув я у Бога своїми гріхами і бачу, скільки мук і страждань мусив за мене знести мій Спаситель.
Терпіння Ісуса – це сплата довгу за наші провини. А що заплата була велика, то й великий мусив бути довг, затягнений через гріхи. Вже в Старому Завіті за кожен рід гріха постановив Бог відповідний рід покути й кари, за богохульство каменування, за те, що вбив чуже звірятко, мусив дати як відшкодування своє власне, штука за штуку, око за око, зуб за зуб. Спаситель хотів надолужити Небесного Отцеві не тільки за гріхи взагалі, але й за кожен поодинокий вид гріха прийняв на себе особливу кару, яку ми мусили би понести зараз чи у вічності. Йому розходилося, щоб ми, християни, це пізнали, зрозуміли і взяли собі до серця. Господь об'явив це деяким святим, а через них ми знаємо, читаємо про це в житті святої Єлизавети з Турингії, але докладніше в житті святої Ангели де Фолінген. Вона довго провадила легковажне життя і поповнювала всякого роду гріхи. Господь змилосердився над нею, відкрив її очі і допровадив до цілковитої зміни життя. Одного разу з'явився й Спаситель і такими словами звернувся до неї. Жодна людина не оправдається, що не може стати святою, тому треба, подібно як хворий, показати лікареві свої рани, себто визнати гріхи перед сповідником і чинити за його порадами і вказівками. Можеш бути цілком вилікуваним з тисячі недуг твоєї душі, коли прийматимеш лік, який я тобі подам, за гріхи, які ти поповнила з пустоти, прикрашуванням і накручуванням твого волосся, били мене в голову і вінчали терням. За гріхи твоїх очей, якими ти дивилася на пусті злі речі, я проливав гіркі сльози. Через гріхи твоїх вух, якими ти слухала пусті й нечисті розмови, я мусив слухати зневаги, насмішки й страшні слова розпни його. За гріхи твоїх вуст, непоміркованість в їді та питті, я терпів голод, спрагу і пив оцет жовчу. За гріхи твого язика, твого тобто пустослів'я, зневаги, насмішки, прокльони, я мовчав під час фальшивих свідчень на суді і молився за моїх ворогів. На догоду твоєму нюхові я мусив винюхати обридливе харкотиння і слину, якою опльовано моє лице. За гріхи твоєї шиї, плеча й руки, ніг, під час пустих танців, безчинного волокитства, щоб бути помітною і самій неодно бачити, я двигав важкий хрест, прибито мені руки і ноги. За гріхи твого серця, себто за гнів, Заздрість, грішну любов і злі похоті, пробито мені серце. За твою показність в одязі, за неправно і за зло використане майно я терпів наготу і убожество на землі. З цього пояснення неважко, дорогі мої, сказати, який вид гріхів хотів Спаситель спокутувати в десятій події. Треба лише приглянутися до терпінь. З кари, яку Ісус поніс, пізнай свою провину, за яку Він терпить. Христові терпіння є двоякого виду, тому і подвійна є провина, а є це гріхи, які людина сповнює своїм тілом. Не потрібно далеко ходити, аби побачити приклад того, що тобі хочу представити. Є чоловік і жінка. Чоловік любить більше корчму, як свою хату. Там знаходить він товариство до пиятики й забави. Це все коштує гроші. На його подвір'ї немає крамниці, з якої плила би горілка ані каплі з грошима, які так легко розкидає. За якийсь час його кишені стають цілком порожні. Не покидає, однак, гри і забави, за яку треба платити. Отож насамперед, щоби мати гроші, продає корову, а відтак домашні речі, годинник, кращий одяг вже давно заставлені. Жінка і діти часто голодують. А хоч би й було що з'їсти, гризота і смуток відбирає будь-яке бажання їсти. Відтак чоловік береться до речей дружини, їх програє й пропиває. На її очах пропадає одне за другим, поки не забере останнього святочного вбрання. Жінка залишається в нужденній полатаній одежині, в якій неможливо людям на очі показатися, а її в селі вважають однією з кращих. Чоловік все прогайнував, в хаті знайдеш горе й нужду. Ця сумна подія нехай послужить тобі розуміння терпінь Христа на Голгофі. Ісус ніколи не мав земного багатства, а жив з милостині. Все ж міг завжди приходити до людей, хоч убогий, але на належній і чистій одежі. А тут посіпаки кидаються на нього, здирають все вбрання, щоб на нього порозважатись у грі в кістки. Євангелист Матей каже, що кидали жереб на його одяг. Було це з їхнього боку глумливі насмішки. Став Христос перед світом убогий більше, ніж жебрак, віддає катам останню одежину, щоби заплатити за провину, якої ніколи не здійснив. А хто ж завинив? Дай Боже, щоб ви, ви, дорогі мої, Це хтось був не з вас. Такі провини поповнюють люди розкішним убранням і показністю. Кожна людина повинна одягатися пристойно, чисто і, незважаючи на свої можливості, так само має упорядкувати й хату. Не про таких тут розмова. І люди, які ідеалізують своє тіло, наче якого божка. У таких поганських країнах, як Індії та Китаї, кожного року обходи з дерев'яною чи камінною статуєю, яку своїй нестямущості вважають за божество. Щоб своє божество уславити, фарбують статуї яскравими фарбами, навішують золото та срібла, дорогих перлів та інших коштовностей, укладають ідола на прибраного в дорогу окрасу слона і величаються ним по вулицях. Так виглядає ідолопоклонство в країнах, де живуть у темноті погани. У поміркованій і просвіченій Європі таких ідолів бачимо всюди. Це живі люди. Божищем є тіло їхнє, а поклонінням до нього його грішне ідеалізування, роз... різноманітне прикрашування, ходять по вулицях. Навіть можна побачити і в християнських церквах, де вони шукають своїх прихильників. Побачиш їх серед білого дня, передусім неділі й свята. Не досить їм того, що вони озлоблені у своїх думках і бажаннях, що свою глупоту і лихе серце виставляють привселюдно, ще й хочуть, щоб їх за це ідеалізували, любили, шанували. Їхнім бажанням є те, щоб їх віддавали як божкові честь. Багато є таких нерозумних риб, що здаються піймати на такий гачок. Якби ва, такі вишикувані ляльки, хоч би раз перед Богом зробили іспит сумління, то набралися би відрази до самих себе. В їх душі аж кипить гордість, заздрість, погані похоті, самолюбні забаганки, ненавидять кожного, хто не хоче їм складати вимріяних почестей. Релігійне життя у них занедбане, почуття обов'язку відсутні, схильні до марнотратства при кожній нагоді даються легко збаламутити, поширюють страшне згіршення. Англійський канцлер Томас Мор був одного разу випадковим свідком того, як покоївка під час зашнуровування своєї пані аж пітніла. Відтак натягала волосся на всі боки, укладала з цією метою, щоб вона виглядала ширше, а постава стрункішою. Якщо вас, пані, сказав я до неї, Господь за всі ті муки, які самі собі завдаєте, не пішле до пекла, то зробить вам велику кривду. Не було тут злого жарту, а велика правда. За такі ось гріхи дозволяє Христос зірвати та подерти свою одежу. Це катівські посіпаки обох статей, які Христа роздягають, а одяг його проградають ідолопоклонні й почитанні тіла.
Звичайно, такі люди не бувають на хресній дорозі, бо мусили би після дев'ятої стації якомога швидше утікати, коли б усе перечекали, і десяту стацію, і лише трохи над собою та над нагим Спасителем застановилися, відійшли б з соромом, жалем і рішучою постановою поправи. В Німеччині в одній місцевості вкорінився диявол гордости і знайшов своїх шанувальників навіть між одруженими. Священник запровадив там традицію почитання Ісусова серця. Незабаром почалася боротьба між духом покори серця Христового і духом гордости. У багатьох парафіян переміг дух Христа. Члени братства серця Христового об'єдналися у товариство. Кожен братчик давав обіцянку на славу серця Христового одягатися і зачісуватися однаково і не відступати від цього рішення під жодними впливами. З грошей, що заощадяться на вбранні, зобов'язуються дати одну марку на німецьку місію в Китаї, а решту на будову школи і церкви. Такі християни могли з чистою совістю відправляти десяту стацію, зайвими одягами, яких собі відмовляли, прикрили наготу Христа. У день суду чекає на них велика нагорода. Я дивився власними очима на те, як поранених воїнів забирали з поля битви і на возах відвозили далеко в тил на лікування. До ран прикладали пластир, відтак старанно перев'язували. Сама рана дуже болить, а подорож по нерівній дорозі в сотні разів збільшує біль. Однак бідні люди не нарікали. Коли треба було змінити перев'язку, віддерти пластир, багато з них від болю голосно кричали. Деякі майже не притомніли, а інші серед літ просили, щоб перев'язку не рухати. На горі Голгофті також стоїть молодий чоловік. Попався між жорстоких людей, які гострими знаряддями бичування завдали йому ніжному тілу глибокі рани, а на голову наклали гостре, мов цвяхи терня. Окровавлений одяг прилип до ран. Тепер нещадно його зривають. Рани знову відкриваються, страшний біль палить всі поранені частини тіла. Бухнула кров і струменем стікала на землю. Такий біль не відрізняється від муки, коли здирають комусь шкіру з живого тіла. Ще щось гірше має знести Син Божий. Його мають ганебно роздягнути. Глибоко переживає людина, яка дорожить своєю честю, коли її публічно зневажають. Однак ще прикрішим є відчуття сорому, коли тобі сниться, що напівнагий стоїш між людьми, зазнаєш чималої прикрости. Чимало мучеників піддавалися різним тортурам без найменшої скарги, але вгиналися від сорому, коли їх роздягали.
Свята Діва Потамієна воліла, щоб її одежі впродовж трьох годин помалу зануряли в киплячу смолу, і так серед найтяжчих мук загинути, як роздягнений віддатися на коротку смерть. Благала Бога, щоб заховав її перед таким терпінням. Христос, який сам зазнав таке терпіння, послав чудесну поміч. Себе ж Христос не шкодував. Зазнавши такої муки серед білого дня і в очах великого натовпу, народ дав себе роздягнути. Чи знаєш чому? Христос хоче відвернути ще щось гірше і страшніше насправді не від себе, а від людей. Прагне усунути кару за тілесні гріхи, якими вони поганять живу святиню Святого Духа, ставлячи себе нижче тварин. Христос приймає на себе їхню провину, дозволяє собі наново роздерти рани, а через насильне роздягання палаючий вогонь сорому наскрізь проймає душу. Хлопчина багатих родичів одягнувся в новий одяг і загордився. Його шкільний товариш, син бідняків, сміяв, сміявся з нього. Багач кинув на нього каменем, поранивши чоло і вибивши око. Кілька тижнів потерпілий мусив відлежати. Багатий батько послав свого злобленого сина до хворого товариша, щоб той його перепросив і дав йому свій новий одяг. Боровся з собою хлопчина. Соромно було визнати свою провину, а ще гірше позбутися нової одежі. Коли побачив, що його товариш лежить в ліжку, рана сочиться, обличчя запухле, око виплило, затремтів усім тілом. Упав на коліна, підніс руки, просив прощення і добровільно подав йому свій найкращий одяг. Залюбки дав би ще більше, коли б тільки мав що. Церква посилає також своїх дітей на місце, де стоїть Христос під час десятої стації, де попри інші терпіння зазнає тортур засоромлення, а причина цього є гріхи тілесні. Терпить за тих, хто з любові до свого тіла піддається звірячим інстинктам і через це тяжко ображають Бога. Глянувши на Христа, вони повинні побачити зло, яке заподіяли, і рішучою обіцянкою перепросити Спасителя за біль, який йому заподіяли. Коли всі люди під час посту відправляли хресну дорогу і на десятій стації добре збудили своє сумління і щиро над ним застановилися, тоді знайшлося багато людей, що на вид терплячого і соромом прибитого Христа відмовилися б раз і назавжди від подібних гріхів. Якийсь п'яниця був на місії.
Вислухав сильну, як буря, проповідь проти пияцтва й обжерливости, застановився над собою і зробив щиру сповідь перед місіонером. Після сповіді попросив місіонера його фотографію. Навіщо? Запитав проповідник. Знаєте, отче, я хочу на вас часто дивитися. Ваш образ буде мені пригадувати ваші слова, які підтримуватимуть мою обіцянку. Ще могутнішого проповідника бачиш у десятій стації. Проповідує він ранами, кров'ю, сльозами і зойками. Його образ нагадує тобі його слова. Якщо зеленим деревом таке діється, що ж тоді станеться з сухим? Чимало є таких нерозумних хлопців і дівчат, які думають, що не пережили б, коли б не було на всіх танцях і музика. Чи конче їм потрібні ці скоки, гопки і обороти? Бо можуть собі на здоров'я вдома чи в полі вискакатися й накрутитися, і то без будь-якої шкоди. Інша причина, що їх тягне на танці. Там наслухаються їдких, зухвалих, пустих розмов, свавільних пісень, задовольнять очі розпусними і нечистими поглядами, руками будуть дотикатися тіла осіб протилежної статі, на що не відважилися на інших обставинах. Серце знайде задоволення в запевненнях та обіця... обіцянках любовних, кров збуриться при вогні похоти в думках, а заспокоїться гріхом. От чого шукає молодь на музиках і танцях. І хоч би на танцях таких вчинків не було, однак засіяні вже їх зародки, а диявол подбає, щоби засіяне насіння виросло і по якомусь часі зробило поганий плід гріха. Молоде, що проявляє велику охоту до танців, послухай, що тобі скажу. Коли наступного разу почуєш музику, крики, веселі гуки, а ноги не дають тобі встояти на місці, хочеш, іди, але зроби мені або ще декому приємність. Перед тим, як опинишся на танцях, вступи на хвильку, хоч би духом до церкви, і шукай там десятої стації. Подивися до неї добре, привітай кількома словами Спасителя і скажи йому таке: Господи мій Ісусе, я знаю, що Ти колись, а може ще цього тижня, поставиш мене перед невблаганним Твоїм судом. Скажи мені, Ісусе, відверто, чи Ти погоджуєшся, щоб я пішов на танці? Почекай хвилинку на відповідь, а потім зроби, що тобі скаже Ісус. Напевне, не пожалієш про це на страшному суді Божому.
Таку якраз відповідь голосить мовчки нагий, терплячий від свіжо роздертих ран Спаситель. Ставай якнайчастіше перед цією проповідальницею. Христос промовляє тут так переконливо і зворушливо, аж до глибини душі, чого не висловить жоден проповідник. Слухай його застереження, коли ти ще не споганений тілесним гріхом. Він хоче лише добра для тебе. Змалюй собі образ десятої стації в твоєму серці і дивися на нього особливо тоді, коли цей поганий гріх наставляє на тебе сіті. Якщо ти вже потрапив у неволю цього поганого гріха і пізнав, якою страшною отрутою він є, і хочеш вирватися з цієї неволі, читай, читай знову слова, написані на початку цього повчання. Пригадай собі слова Спасителя до блаженної Ангели. Відтак пообіцяй мені, що впродовж кількох тижнів кожної п'ятниці будеш духом переноситися на Голгофту і відвідувати твого Спасителя в десятій стації. Там знайдеш найкращого лікаря і найпевніший лік проти нечистих пожадань. Там знайдеш і відповідну монету, якою заплатиш весь довг, який ти затягнув справедливості Божої нечистими гріхами. Там дістанеш світлий одяг, який в день страшного суду закриє тебе перед ганебною вічною наготою. Будь впевненим, десята стація є образом ласки і образом чудес. Амінь. Слава Ісусу Христу!